Вітаємо вас у столиці Прикарпаття, місті Івано-Франківськ. І саме тут ми зустрілися з ним, переможцем першого етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять п'ять» у номінації «Хімія» Юрієм Пахомовим. Пане Юрію, привітайтесь з нашими глядачами.
Вітаю вас, столиці Прикарпаття.
Давайте з вами трішки познайомимось ближче. Я думаю, що нашим глядачам буде цікаво дізнатись про вас.
А, давайте, але давайте в методі інтерактиву. Так як я впроваджую різноманітні методи взаємодії учительства з учнівством в новій українській школі через методи фасилітації, я вам розкажу три факти про себе. А в кінці відео ви дізнаєтесь, котрий з них був неправдивий, а у вас буде час дізнатися трішки більше про мене в цьому відео. Отож, перше, я п'ятдесятий вчитель в роду, друге, в мене є гурт, який називається «Важкі метали», на якому я граю на барабанах, адже не дуже добре співаю. І третє, я був директором спілки художників в Івано-Франківську.
Ой, дуже цікаві факти. Ми з нетерпінням чекаємо завершення відео, щоб дізнатися, що з них неправда. Е, розкажіть нам, що вас надихнуло обрати таку важку, але корисну і потрібну професію, професію вчителя?
Е, насправді я спробував себе в різноманітних професіях, е, їх близько було, напевно, двадцять записів в моїй трудовій книзі, але з такою родиною, підтримкою і тим прикладом е, таких позитивних, класних е, педагогів, дорослих людей, у мене, напевно, не було іншого варіанту.
Ой, це дуже цікава історія. А якими принципами ви керуєтесь у своїй педагогічній діяльності?
Ну, насправді, якщо коротко, це рівність, доступність та повага один до одного. Адже це ті основні три кити, на яких стоїть будь-які взаємини в цивілізованому суспільстві.
Супер лаконічно.
Дякую.
А, а чи використовуєте ви у своїй педагогічній діяльності якісь сучасні методики? Якщо так, то розкажіть більш детально про них.
Ну, як ви зрозуміли, це методи фасилітації, тимбілдингу, які е, інтегровані в освітній процес для того, щоб кожен та кожна могли розкритись та показати свої кращі сторони. Е, технологія лепбукінгу – це моє, я її дуже люблю, і я один був з перших, хто впроваджував її на території України саме в старшій школі. Е, доповнена реальність, чимало додатків є зараз в вільному доступі, якими можуть користуватися мої колеги.
А скажіть, будь ласка, у вас, напевно, дуже-дуже багато учнів. Ем, чи є у них якісь такі здобутки, якими ви пишаєтесь?
А, насправді так, за мою педагогічну діяльність вже понад тринадцять років є чимало різних успіхів, та на даний момент я вважаю, що найбільш таким знаковим є те, що мої діти не бояться висловити свою думку, виступити, е, показати себе. Саме оці методи тимбілдингу і фасилітації показують, що кожен та кожна мегакласні і можуть проявити себе з кращої сторони. До прикладу, наші волонтерські проекти – це все ініціатива дітей, і вони не бояться вийти на велику публіку і розказати про них.
Дякую.
Це дуже гарно. А чи своїми якимись здобутками ви пишаєтесь, чи є якісь проєкти, які просто у вашій професійній діяльності є най-най-найвизначнішими?
Насправді, дякую за запитання. Дійсно, здобутків є багато. Це і перемоги в різноманітних конкурсах, це міжнародні проекти та останні з найбільшого, чим я пишаюсь, це підручник, який я написав разом з колегами. Саме за ним зараз вчиться велика частина юних українців і українок, які тільки прийшли в сьомий клас, і саме вони дивляться на хімію моїми очима, нашими очима, так як ми це вбачаємо, а вже скоро буде і восьмий клас.
Клас! Скажіть, будь ласка, а якими є ваші плани на майбутнє? Чи вплине якось конкурс на вашу подальшу професійну діяльність?
Насправді цього разу я зважено подавався на цей конкурс, адже я хочу почути думки інших проактивних вчителів та вчительок, хочу перенести свій меседж, хочу, щоб ми створили спільну, сильну спільноту, яка зможе прокачати освіту. Так, ми зараз в не найкращі часи живемо. Дякуємо Збройним силам за те, що маємо можливість проявляти себе, свою творчість і навчати. Але це наш фронт. Ми повинні триматися разом і допомагати один одному. Напевно, саме з цим я йду на конкурс і після завершення, незважаючи на результати, буду продовжувати вдосконалювати свою педагогічну діяльність.
Дякуємо за такі вичерпні відповіді, але нашим глядачам, напевно, дуже цікаво, який ж з фактів був про вас неправдивим?
Факт номер два. Якщо ви забули, який це, передивіться це відео ще раз. Дякую вам.
Це було читерство. <laughs>
<laughs> До зустрічі вживу.